Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Ми сьогодні з вами будемо вчитися готувати рибні котлетки з цвітною капустою. Котлети надзвичайно смачні, котлети абсолютно без аромату риби, але вона там є. Повірте, вона там є, і наскільки смачний рецепт, навіть тим, хто не любить рибні котлети, я рекомендую попробувати цей рецепт. І дітям дасте, діти не скажуть, що там рибні котлети. Що ж, починаємо готувати на цю хвилину. Спасибі, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо не шкода. І поїхали! І так, з чого розпочинається наш рецепт? Це цвітна капуста. Дивіться, порізана вона вся на отакі. Її потрібно відварити. Відварити – це коли закипіла капуста, чуть-чуть її підсоліть, хвилину вона кипить і не більше. Суцвіття мають бути отакого розміру, більшенькі, меншенькі, ну, оце ви розумієте. Тепер у мене е, зараз він заморожений хек. Отакі дві рибинки. Її потрібно розморозити, чи ви через мікрохвильову піч, чи так буде розмерзатись. Дивіться, щоб, ну, це як вам зручно. Крім того, ще потрібно морквина, цибулина. Цибулина не маленька, а така, бачите, в руку, у мене і рука ні в руку. І цибулина має бути не з маленьких. Спеції за вподобанням у мене копчена паприка і чорний мелений перець, якби є. Що ще обов'язково має бути? Ми беремо це без реклами, але мені дуже подобається. От хрустка паніровка універсальна. Дивіться, вона йде і для нагетсів, і для крилець, і для риби, і де вона і для овочів, для всього. Оце ця паніровка. Обов'язково, якби вона вам підкреслить смаки, але якщо немає, будете панірувати те, з чим маєте. Приступаємо до роботи і готуємо. Це займе певний час, ну, для вас пробіжить швидко. Відварена хрустка капуста, от дивіться, вона так ламається, якби, але вона ще твердувата. І риба, яку я зробила філе із хека. Якщо у вас є будь-яке філе, це вам навіть спростить варіант. Та цей, е, ці котлетки можна робити навіть з червоної риби, з будь-якої риби. Ви зробите, буде дуже смачно. Просто зараз я вам показала найпростіший економ-варіант приготування, але з дуже смачним результатом. Дивіться, ось отакі Пір'я все пообрізала, на хребту немає, кісточок немає, все, навіть де якщо залишиться одна малесенька кісточка, це не страшне, воно пересмажиться. Тепер перебиваю на ось отакий блендер, оце ці розрекламовані блендери, він у мене є, він у мене заміняє і м'ясорубку, і все. Якщо у вас немає цього, перепустіть через м'ясорубку, але не через погружний блендер. Бо то у вас буде, знаєте, як кажуть діти, каша малаша, і то буде несмачно, то буде зовсім не м'ясорубка або такий блендер. На крупну терку цибулину і на дрібну отаку, не оцю, що ми часник тремо, чи, ну да, а оцю тремо морквину на маленьку. Поїхали, потім уже все мішаємо. Тепер все у нас уже готово, подрібнено, побито. Дивіться, капуста отака, вона ніби після м'ясорубки. З морквою, риба тут, цибуля і, капу... і морква. Висипаю це сюди. І будемо тепер все перемішувати. Сюди два яйця. У мене маленькі яйця, якби ті, що, якщо велике таке крупне, значить беремо одненьке. Небагато копченої паприки меленої і трішки перчику. Перчику буквально там для смаку. Оце все перемішуємо, і тільки після того, як ви вже матимете однорідну масу, ви скуштуєте на сіль, тому що я вас попереджала, що потрібно підсолювати капусту, воду підсолювати, коли її проварюєте. І ще одне, сіль зовсім <laughs> буває різна і по соленості, і по смаку, і по всьому. Через те коригуєте кількість солі самі. Зробили, дивіться, отакий однорідний фарш. Я трішки солі додавала, ви вже дивіться на тому, як воно у вас буде. Значить, хвилин десять нехай постоє. Ну, за цей час ви поки там приготуєте сковороду, поки насипете і розігрієте сковороду, і йдемо смажити. Покажу одну сковороду, як це воно буде смажитись. Хочу вам показати, дивіться, ось отака паніровка, оця хрустка паніровка, яка є. Тепер показую, формуємо котлетку.
Раз. Присипали, щоб воно прямо було, бачите, отак умішано. Потім ще раз прижали і отак кладемо на сковорідку. Там вже починається шкварчання, бо сковорода вже розігріта. Знову так сформувала, невеличку таку, поклала, присипала, тому що це не класична ота паніровка, яка така дуже манісінька, знаєте, як перетерте борошно. А це така ось паніровочка. І знову кладемо на сковороду. Сковорода має бути гарно підігріта. Коли вже бачимо, що гарно підсмажилися і взялися кірочкою, ми їх перевертаємо. І потім уже з іншої сторони так само і будуть готові. Щоб впевнитися, що наші котлетки повністю пропеклися і мають відмінний смак, що там ніде нічого посередині немає, ми їх на п'ятнадцять хвилин ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, але повністю, щоб убити, може, неприємні запахи кому капусти або риби, ми кладемо сюди чотири половинки слив, накриваємо кришкою і ставимо в духовку. Все, рецепт буде готовий. Ось і маємо результат нашої роботи. Дістала після запікання в духовці. Як бачите, сливки є. Людоньки, вам сказати, що це аромат божественний, це нічого не сказати. Для тих, хто не любить рибні котлети, я скажу, попробуйте цей рецепт. Ви ніколи не скажете, що несмачно, неправильний аромат і немає асоціації із тими котлетами, які, знаєте, чути за три версти, що люди готують рибні котлети. На сьогодні дуже велике вам спасибі, що були зі мною. Гарного вам дня! Смакуйте на здоров'я! І що хочу ще сказати. Люди, не забудьтеся підписатися, не забудьте поставити лайк. Всього вам найкращого. Мої ви красулі. До побачення!